У Жмеринці запрацював осередок національно-патріотичного виховання молоді, на базі якого захисники України, працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, екстреної медичної допомоги Червоного Хреста і вчителі проводять для молоді навчальні тренінги за різними напрямками безпеки життєдіяльності. В Україні змінили підхід до методики викладання предмету «Захист Вітчизни», і тепер цей навчальний предмет називається «Захист України» і вивчається у школах комплексно у супроводі ветеранів війни та демобілізованих військовослужбовців. Як надавати першу домедичну допомогу, зупиняти різні види кровотеч, обробляти рани, користуватись вогнегасником, турнікетами і джгутами, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, як користуватись зброєю, орієнтуватись на місцевості, як захистити себе і уберегти здоров'я при різних видах небезпек і найулюбленіше для дітей – як управляти дронами і як їх комплектувати. Кожного місяця впродовж усього дня для учнівської молоді військовослужбовці та вчителі предмету «Захист України» проводять навчальні тренінги. На відкриття одного із таких занять завітали представники влади та управління освіти Жмеринської міської ради. Секретар міської ради Вадим Кожуховський повідомив, що депутати на засіданні сесії підтримали рішення про створення національно-патріотичного осередку на території Жмеринської громади і побажав, щоб практичні навички ніколи не знадобились дітям у реальному житті.
Я бажаю кожному з вас, щоб ті практичні навички, які ви сьогодні здобудете, ніколи не пригодились вам в житті. Але разом з тим кожен з вас має знати правила безпеки, першої допомоги та збереження свого життя. Депутати одноголосно підтримали, щоб в нашій громаді відбувався такий урок національно-патріотичного виховання дітей. І саме завдяки таким героям, нашим землякам, як В'ячеслав, ми маємо змогу сьогодні на практиці вчити наших дітей військовим технологіям, щоб вони розуміли, для чого ці дрони, як вони працюють і основна ціль їхніх використань. Так що дякуємо.
І вам, вам дякуємо за підтримку.
Народна депутатка України Ірина Борзова подякувала оборонцям за захист України та зауважила, що в країні на державному рівні змінено підхід до навчального предмету.
Сьогодні ми разом з вами будемо навчатись захисту України по вже новим реаліям історії України. І дуже важливо, що в рамках цього предмету будуть брати участь ветерани війни.
Серед викладачів предмету «Захист України» двоє військовослужбовців, ветеранів війни з нашої громади – В'ячеслав Стражець та Олександр Кривіцький. Чоловіки пройшли військову службу у найгарячіших точках, отримали поранення і тепер допомагають українській армії та вчать дітей. В'ячеслав отримав грант від Українського ветеранського фонду і розпочав виготовляти дрони для військових на передову. А з початку жовтня він навчає військовим технологіям і учнівську молодь.
Ну, роль викладача для мене це вперше, але діти з захопленням слухають і ще більшим захопленням літають на симуляторах, а потім літають на дронах. Дівчата мають більший хист до цього, у них краще виходить. А на даний момент нам просто дітей треба вчити виживати в даних умовах і, звісно, не вмирати за Україну, а вбивати за Україну.
А це учень десятого класу ліцею номер два Ілля Стражець, який знає на пам'ять будову дронів, розрізняє всі види квадрокоптерів і з заплющеними очима керує дроном на будь-якій місцевості.
Як на гітарі є самоучка, так і на F P V-дронах є самоучки. Папа купив програму, щоб я літав пульт, і я сам пробував, як ці стіки працюють. Головне – це практика, це м'язова пам'ять. Відчувати пульт, відчувати дрона, його нахил, його газ. Кожен може цим займатися. Від десяти, від одинадцяти років цьому можна навчитися. В майбутньому це хороша перспектива для мене. Велика кількість професій може бути пов'язана з дронами, а в мене вже є хороший досвід в цьому, тому це точно не буде мінусом.
А син пілотує, то чудово, навики в нього професійні, залетить туди, куди треба, зробити ту роботу, яку треба. Я в нього переймаю досвід.
Хлопці акцентують, що раніше ці пташки допомагали операторам під час фото і відеозйомок, а сьогодні вони допомагають нашим воїнам знищувати ворожу техніку і ворожу армію, яка прийшла на нашу землю. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб розповіла, що осередок національно-патріотичного виховання буде зосереджений на базі однієї зі шкіл громади, а навчання відбуватиметься комплексно, впродовж усього дня раз на місяць для кожної зі шкіл. До організації навчального процесу задіяні рятувальники і пожежники служби Де Ес Ен Ес, лікарі та фельдшери екстреної медичної допомоги, ветерани війни, представники Національної поліції, Товариства Червоного Хреста і викладачі предмету «Захист України».
Стрільба, матеріальна частина автомата, матеріальна частина гранат оборонних, наступальних, мінна безпека, інженерна безпека, виживання у польових умовах, харчування в польових умовах. Це діти повинні навчитися під час викладання цього предмету. Діти навіть от сьогодні, я дивлюся, перший раз взяли навчальну зброю, а вони вогник в очах, і вони навіть сфоткатись з броніком і з екіпіровкою, хоч не повністю, але з елементами якоїсь екіпіровки, дітям це до вподоби.
Для дітей під час тренінгів працюватиме польова кухня. Кухарі місцевих ліцеїв у ці дні пригощали дітей пловом, гречаною кашею, чаєм, лимоном та каркаде. Діти діляться своїми враженнями від занять і акцентують, що такий підхід до викладання предмету «Захист України» їм більше до вподоби.
Сьогоднішні навчання дуже сподобалися, дуже все різноманітне і все дуже класно.
Сьогодні нам дуже класно показали, як можна розбирати, збирати автомати, літати на дронах та стріляти. Мені це дуже подобається.
Нам розповідали, як правильно накладати турнікет або жгут.
Я був на пожежній локації і заряджав магазини.
Це дуже корисно для багатьох учнів. Наприклад, коли потрібна буде допомога, багато учнів буде знати, що робити в таких ситуаціях. Якщо буде, ну, можливість врятувати життя мені або комусь, я обов'язково цим скористаюсь.